Вітаю, шановні друзі! Останнім часом в мене виникає відчуття когнитивного дисонансу, тому що ще нещодавно міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповідав про те, що він готує план повернення в українців. Його однопартієць з партії «Слуги народу» Федір Веніславський розповідав, що українцям не потрібно повертатися, їм просто потрібно оновити військово-облікові дані. І сьогодні вже наш міністр закордонних справ, шановний, пише в Твіттері ось такий пост. Друзі, я не бачу сенсу його коментувати, я вам просто зачитаю, а ви і так все зрозумієте. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас, в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так це не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в ТЦК існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює, віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі МЗС надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів, ну тобто закону України про мобілізацію, та після набрання ним чинності. Друзі, ну, по-перше, в мене велике питання до нашого шановного міністра закордонних справ. Закон не набрав чинності, набирає чинності 18 травня. На якій підставі Міністерство закордонних справ обмежує консульські послуги? На підставі чого міністр закордонних справ і все міністерство разом з його заступниками ставить вище Конституції інші закони? Чому міністр закордонних справ сам вирішує, що таке справедливість? Тобто справедливість, на його думку, це залишити без допомоги своїх громадян за кордоном. І після цього міністр закордонних справ коли розповідати про те, що українці, повертайтесь в Україну. Шановний пане міністре, так це не працює. Якщо ви хочете, щоб після воєнного стану в Україну повернулись українці, і там було не 15-20 мільйонів населення, а було повноцінне населення, як було це до війни, то ви виходьте і вчиняйте свої дії виключно із Конституції і принципів справедливості, які існують для всіх, а не тільки для вашого розуміння і для іншої частини населення. Тому я надіюсь на ваше розуміння цієї ситуації. З повагою, ваш адвокат Демченко.